Ця затишна локація поблизу адмінбудівлі Інгулецького райвиконкому – одне з улюблених місць відпочинку місцевих жителів. У мирний час і за гарної погоди тут завжди збирається багато людей.
Постоянно здесь гуляю, здесь поливают все лето, убирают все, для людей все делают, фонтан работает, муниципалитетная музыка приезжает, вот а, оркестр играет.
Втім, нинішня картина далека від ідилічної. Нещодавно площа Гірницької слави стала жертвою вандалів.
Зловмисниками було понівечено фонтан, систему поливу газону, а також паркові опори зовнішнього освітлення та кабельну продукцію у них. Така ж сама доля спіткала і пішохідний фонтан у парку імені Савицького у грудні місяці дві тисячі двадцять другого року. Вважаю, що такі дії можна вважати безкарними та безвідповідальними.
Сума збитків, завданих двом об'єктам благоустрою, становить два мільйони гривень. І це тільки збитки матеріальні. Місцеві мешканці обурені. Кажуть, винні мають обов'язково бути покарані.
Я считаю, что должны быть новые законы именно на период военного времени.
Таких треба арестовувати і взагалі їх їм нема тут житті.
Тим часом представники районної влади звертаються до земляків, які могли стати свідками злочину, з проханням повідомити про це правоохоронцям та нагадують про необхідність дбайливого ставлення до об'єктів у парках і скверах.
Звертаюсь до усіх мешканців Інгулецького району та міста в цілому бути небайдужими до праці тих людей, які у ці важкі часи роблять наше місто чистим та охайним. Це наш спільний дім. І від кожного з нас залежить те, наскільки комфортно та затишно буде у ньому.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.